Ті з вас, хто, приїхавши до Польщі, на наступний день не працював на заводі чи на складі, можете прямо зараз плюнути мені в лице. Тому що я знаю, ти знаєш. А той, певно, за тобою ще не знає, як в ті часи вибиралася робота. А ніяк, бо ми в ті часи не роботу вибирали, а тих, хто нам швидше зробить запрошення. І наплювати було, чи воно легальне, чи ні. І яке би не було запрошення, легальне чи нелегальне, на границі могли завернути. І повір мені, причин було безліч. А де пані їде? До праці, ось запрошення. Власне widzę, a co pani będzie robiła? Do jakiego miasta pani jedzie? Truskawku буду збирати, до Томашова їду. Але, проше пані, керівця powiedział, co jedzie do Krakowa. Проше пані висядать, już pani przyjechała. Було тисячі, тому що так люди тікали через Краків до Італії чи Іспанії. Ой, чекай, чекай, протру екран від ваших коментарів, що то неправда, такого не було, було, було. Мої хейтери, скажу вам більше, безвіз придумали набагато пізніше. А тоді люди купували сезонні запрошення, не було різниці, чи вони легальні, чи ні, тільки для того, аби добратися до Кракова і звалити з України в Італію чи в Іспанію. В ті часи між агенціями були справжні перегони, тому що вони воювали за свого працівника. І хто швидше робив запрошення, той получав до себе робочу рабсилу на один рік, а могло бути і на 3 роки. Де ти будеш працювати, тоді було відомо тільки агенції. Якось працював на будові від агенції. Все ніби було нормально, та по грошах трошки маловато виходило, тому що більшість забирала агенція. Насмілився, підійшов до шефа польської бригади, який нами керував, і кажу: Войтек, візьми мене до себе напряму без агенції, бо я мало заробляю, я буду більше в тебе заробляти напряму. Він такий мені каже: Іван, ти цо? То є руська мафія, вони мені хату спалять. Наступний тиждень я вже працював в дорожній службі далеко за містом, такі дерева зачищав. І то з попередженням за те, що хотів звалити з агенції. Аби ти знав, що між агенціями й досі існують такі неписані закони, що не можна переманювати працівників і не можна приймати працівників з іншої агенції, коли той хоче втекти. Це зараз в тебе є вибір, де працювати. Добре, але як вибрати нормальну агенцію, коли їх зараз появилося як грибів після дощу? Перший признак ненадійної агенції – це великий потік працівників. Та такі агенції дуже часто змінюють свої назви. Ти бачив, щоб колись видавали зарплату із бедронівського пакета і в черзі стоїть на вулиці, на паркінгу чоловік так 50, щоб забрати своє зароблене. Та коли отримують конверти, а в конвертах половину зарплати, все копійками. Працюючи там, я зрозумів, що таке рекетири 20-х. Захворів, не попередив за 3 дні наперед, готуй 200 злотих віддати координатору. Не доробив до кінця зміну, тому що стало погано, день відробив за дурно, рахуй, і знаєш, кому занести 200 злотих. А якщо на вихідних координатор прийшов з трубкою і від тебе і показало алкотестером, що ти є випивши або знайшов в тебе пиво, Готуй йому 500 злотих, інакше він звільнить. А ще селили в таку кімнату, де таракани жити не хотіли. Хочеш кращі умови? Знову ж таки, до координатора і 200 злотих. І маєш нормальну кімнату. Знаю, знаю, зараз будете писати, що ти брешеш, що то за агенція, ну напиши її назву. Я би написав. Ну нема сенсу, тому що ця агенція щороку змінює свою назву. COVID-19 теж допоміг деяким агенціям гарненько заробити. Все ніби нічого, запрошення, квартира для того, аби відбути карантинний термін, якби не одне но. Вони брали $100 завдатку за те, що ти не втечеш з карантину на іншу агенцію. Але щоб забрати тих $100, ти мав відпрацювати місяць, і тоді до зарплати вони тобі їх нараховували. Та хитрість була не в тому, просто ти не отримав ту роботу, на яку ти оформлявся, а тебе відправляли прямо на склади. Деякі агенції можуть взагалі не підписувати з тобою договір, поки ти не відробиш 2 тижні. Деякі люди не витримували такої тяжкої роботи, і вони просто тікали за тиждень там і не отримували взагалі жодних коштів за свою працю. А рекрутери на агенціях то взагалі окрема тема. У мене деколи складається враження, що їх просто виловлюють на вокзалах. Ей, ти хочеш на роботу рекрутером? Такі рекрутери не мають найменшого поняття про складнощі на тих вакансіях, куди вони відправляють тих людей. Вони просто не уявляють, наскільки тяжка може бути робота. Недавно оформили до нас дівчину Юлю. Так вона була така маленька, така щупленька і худа, а ручки такі коротенькі були, що якби вона йшла і за щось зачепилася, без сторонньої допомоги вона би вже не відчепилася. Кожен старався їй допомогти, там чи ящик якийсь підняти, чи палету пересунути, бо ну важко дитині. Ну вона настільки була дівчина з характером, що вона сама, блядь, сама. Робота всіх рекрутерів полягає в тому, щоб завербувати якомога більше людей. І повірте мені, їм наплювати, чи у вас там все гаразд, чи щось не гаразд. А, знову той дзвонить. Ай, ти мені вже не цікавий, я за тебе гроші вже все взяв, бувай. І один з таких рекрутерів направив до нас Юлю на м'ясокомбінат. Ви уявіть собі, маленька дівчинка, яка важить менше, ніж той ящик з м'ясом, який вона мала піднімати. Ну, її поставили за величезну машину, яка рубає м'ясо на кубики, ну, на гуляш. Привезли до неї 2 тонни м'яса у палетах, і вона виглядала між тими палетами, як той гном у великому лісі. Ну, і кожен старався підійти їй помогти, якийсь там ящик підняти чи пересунути ту палету. Ну, але ж Юля, вона горда, вона сама, блядь. І що, висипала вона собі то м'ясо, цілий день працювала, працювала. І тут якось м'ясо застряває в тій горловині, його треба чимось пропхати. І Юлі треба якось то м'ясо проштовхнути. І вона більше нічого не придумала, як взяти великий ключ і тим ключом пропихати то м'ясо. І з тих маленьких ручок ключ випадає. І залітає прямо туди в ножі, починає все сильно тарахкотіти, тріщати, поломило ножі, по тасьмі вже їдуть куски заліза.
Ну і я більше тої Юлі не бачу. А добре, з тою Юлею частенько буває так, що агенції набирають велику кількість людей, тримають їх на хостелах, щоб мати запас людей, бо дуже багато людей самі звільняються. Є склади, наприклад, вони масово розраховують. Та вони придумали таку систему, що вони складають графік відпусток. І в кого наближається відпустка, там, наприклад, за тиждень, за два людина має йти в відпустку, її просто скорочують. В інтернеті є багато агенцій, але яку вибрати, як не попасти на шахраїв? Ну, моя порада саме перше, звертайте увагу на відгуки. Чим більше відгуків, чим свіжіші відгуки, тим достовірніша інформація буде про агенцію, чи погана, чи хороша. В Тіктоку, в Інстаграмі чи в Фейсбуку можна знайти навіть списки найгірших чи найкращих агенцій. Але звертай увагу на дату публікації, тому що дані можуть бути застарілі. Саме надійніше – це відгуки друзів чи знайомих. Якщо ти їм довіряєш, то кращого відгуку про агенцію ти не знайдеш. Якщо знаєш погану агенцію чи вакансію, або маєш свою історію чи свій досвід, поділися з нами в коментарях, нам буде цікаво почитати. Та слідкуй за «Живий Емігрант», далі буде ще цікавіше.